Святкова лінійка за колючим дротом, як і у звичайній школі, тільки у своєрідній атмосфері, і за батьків тут суворі наглядачі. Та й віковий ценз випускників удвічі, а то і втричі більший. Святкову атмосферу підтримують тутешні музики.
Гей, долиною, ей, широкою козаки йдуть.
Анатолій Павловський у свої шістдесят нині відбув перший останній дзвоник у своєму житті. Він з неблагополучної сім'ї, тож у юнацтві було не до науки. Вулиця стала для нього школою життя.
Хуліганство, все таке не давало мені кінчити школу. Зараз почуваю себе так, як ніби в чотирнадцять-п'ятнадцять років. На кінець кінців я маю повну середню освіту.
Втім, для того, аби отримати середню освіту, випускникам ще треба скласти іспити. Лише тоді отримають свої атестати. Тюремники запевняють, вони нічим не різняться з тими, що дають на волі.
Дипломи ці всі, вони є атестати, вони є рівні, одинакові. Тобто цей атестат, вийшовши на волю, значить, він може представити його в будь-який навчальний заклад чи на будь-яку роботу і таке інше.
Втім, педагоги зізнаються, чимало випускників, які колись обіцяли стати на шлях виправлення, повертаються знову і знову за колючку. Та педагоги вже навіть складають живі анекдоти про навчання за ґратами.
Що учень ходив три місяці до школи, а потім два місяці був відсутній. Ну і через два місяці класний керівник запитує, каже: ти що, не хочеш атестат отримати, чи що? Він каже: як не хочу? Хочу. А чого ж ти не ходив два місяці? Я був на волі, каже.
Роман Степанович вже одинадцять років вчителює за ґратами. Каже, попри стереотипи, тут йому працювати спокійніше, ніж на волі. Ці учні вже самі розуміють, для чого їм треба знання. Втім, у кожному класі є спеціальна кнопка для виклику підмоги.
Людям на свободі здається, що це щось страшне, що отут усі тільки з ножами ходять, знаєте, думають, як от тільки людину, скажімо, убити, принизити. Кнопка така справді є. Але я не пригадую жодного випадку, щоб колись ми нею користувалися.
Загалом на Львівщині у виправних закладах цьогоріч отримали свою першу освіту понад двісті п'ятдесят в'язнів. Далі вони можуть продовжити навчання у тутешніх профтехучилищах. Віталій Кубліков, Роман Маленький. Головні новини Львова.